Привіт-привіт! Готові до дзижчачих секретиків про бджіл? Бджоли живуть на землі вже понад сто мільйонів років. В одній бджолиній сім'ї може бути аж шістдесят тисяч бджілок. Бджілки танцюють такий собі таночок, щоб показати своїм подружкам, де є смачний нектар. Уявляєте, щоб зібрати всього один кілограм меду, одній бджілці треба облетіти аж два мільйони квіточок. А мед ніколи не псується. Його можна їсти, навіть якщо він пролежав тисячі років. У кожної бджілки цілих п'ять очей. Так, п'ять! Бджоли бачать багато кольорів, але от червоний вони не бачають. А ще у них є свій власний кондиціонер. Вони махають крильцями, щоб у вулику вул стало прохолодніше. Бджілки допомагають запилювати аж сімдесят п'ять відсотків тих рослин, що ми їмо. І знаєте що? Бджолина матка – це така собі королева у вулику, відкладає до двох тисяч яєчок, і так щодня. Тож давайте берегти бджілок. Вони ж допомагають рятувати наш світ. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще більше цікавинок.